Шановні освітяни, дорогі учні, студенти та батьки! Щиро вітаю вас з Днем знань і початком нового навчального року. 1 вересня – це зазвичай веселе свято. Кожен рік в цей день на подвір'ях наших шкіл було голосно та весело. Але підступний ворог вже другий рік поспіль руйнує всі плани на спокійне та мирне життя школярів і всіх українців. Цьогоріч діти також не сядуть за парти і не прийдуть з квітами на свято першого дзвоника вітати учнів та одне одного. Бо в Україні досі триває війна і навчатися діти знову будуть дистанційно. У День знань хочу висловити особливу подяку вчителям. Ваша професія шляхетна і надзвичайно важлива, адже вам довірено найбільше багатство нашої країни – діти. Незважаючи на важкі часи, ви гідно виконуєте свою місію, виховуєте майбутнє покоління українців. Дякуємо за вашу щоденну самовіддану працю, розуміння. Але найособливішим цей день є насправді для першокласників, які вперше починають свій шлях до знань. Дорогі першокласники, у вашому житті починається нова, дуже важлива сторінка. На вас чекає захоплююча подорож у країну знань, яка відкриє перед вами величезні перспективи. Навчайтеся вправно, любіть своє місто та Україну. Також вітаю одинадцятикласників. Сьогоднішнє свято – це мірило вашої дорослості і відповідальності перед нелегким вибором професійної стезі і самостійності у прийнятті рішень. Бажаю вам, щоб крім випробування цей навчальний рік приніс вам і приємні спогади про шкільну дружбу та рідну школу. Найщиріші вітання батькам, бабусям та дідусям студентів та учнів. Хочу побажати вам витримки та терпіння. Пам'ятаємо, що наші діти – це майбутнє України, наша гордість і віра у майбутнє. Ще раз вітаємо всіх, дорогі друзі, з новим навчальним роком, з Днем знань!